Єнотик Тимко і новорічна наука чемності. Історії від Максимки. Одного зимового вечора маленький єнотик Тимко разом з мамою вирушив на новорічну виставу. У місті все сяяло вогниками, звучала музика, а біля театру стояла велика ялинка. Тимко був у захваті, він так чекав на цю подію. У залі було тепло і затишно. Та раптом Тимко почав вередувати. «Мамо, мені жарко!» Він почав знімати шапку, куртку, шарфик, розмахувати ними, а потім навіть кинув свої черевички під крісло сусідів. Дехто здивовано озирнувся, а дехто насупився. Але Тимко цього не помічав. Він голосно розмовляв, перебивав виставу і навіть намагався перекричати акторів. Мама нахилилася до нього і тихо сказала: «Тимку, ми в громадському місті, тут багато людей, і кожен прийшов насолодитися святом. Коли ти кричиш і бігаєш, іншим важко дивитися виставу». Єнотик трохи замислився, але вистава вже закінчилася, і вони пішли до кафе поруч. Там Тимку дали картоплю фрі з кетчупом. Він їв швидко й весело та витер пальчики об свій одяг, а потім об м'який диванчик. А ще почав стрибати на стільці, ніби це був батут на майданчику. Мама знову спокійно взяла його за лапку. «Дивись, синочку, у кафе теж є свої правила. Стільці для сидіння, одяг для чистоти, серветки для брудних пальчиків. Коли ми бережемо речі й поводимося чемно, то нам скрізь раді». Тимко подивився навколо. Він побачив, як інші дітки сидять спокійно, тихо розмовляють і посміхаються. Єнотику стало трошки соромно. «Вибач, мамо, я не знав, що заважаю іншим», – прошепотів він. Мама обійняла його. «Ти вчишся, і це головне». З того вечора Тимко запам'ятав прості, але важливі правила. У театрі слухають і не кричать. У кафе акуратно їдять і користуються серветками. У громадських місцях поважають інших. І наступного разу, коли вони знову пішли на виставу, Тимко сидів чемно, тихо аплодував і гордо посміхався, бо знав, гарна поведінка робить свято ще яскравішим. А потім він знову пішов з мамою в кафе. І цього разу був чистенький-чистенький.
А ти витираєш ручки серветкою?